Вітаю вас, люди, і слава Україні! В ефірі OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз будемо говорити з вами про ціни. Попереду у нас новорічні свята. Ми зараз бачимо величезні черги в магазинах, на ринках. Люди скуповуються, люди купують подарунки, люди купують продукти. І всі звертають, звичайно, що увагу на ціну. От про них будемо говорити з нашим гостем Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Денисе, ми неодноразово говорили про інфляцію в Україні і бачимо, що інфляція не лише в Україні, тут варто зазначити і варто на цьому наголосити. Наші сусіди-поляки також скаржаться на інфляцію і там щокварталу підбивають підсумки цієї інфляції, вона росте. І ми нібито перед зимовим сезоном розуміємо, що дорожчають яйця, дорожчають деякі овочі, але що здивувало українців, це ціна на картоплю. Наприкінці минулого тижня українські виробники пропонували її на продажу за ціною 22-30 гривень за кілограм. Це в середньому на 22% дорожче, ніж ще тиждень тому. А можете нам пояснити, пане Денисе, що відбувається з цінами на картоплю? Чому така ціна? Ну, тому що українців кого-кого, а нас це дивує.
Власне, якщо оцінювати взагалі ситуацію з овочем, борщовим набором, дійсно викликав ажіотаж серед покупців, українців, які рахують кошти, особливо в умовах війни. А фактором номер один, звичайно, в ціноутворенні на овочі стали погодні умови, тому що пік цвітіння рослин ми отримали дуже спекотні дні. Фактично там з 1 серпня по 15 вересня не відбувалося жодних опадів, особливо в тих регіонах, які спеціалізуються на вирощенні, ось, наприклад, Чернігівщина картоплі дуже знана. І призвело до цього втрати значної кількості картоплі, яка мала йти потім на зберігання, яка потім мала бути реалізована на полицях магазинів чи через ринки. Відповідно, недостача якісної картоплі, а попит на неї досить таки високий. Це призвело до того, що ціни почали різко підніматися вгору. Більше того, ми відчували ситуацію, коли навіть були подекуди прогнози, що цінова позиція по картоплі може сягати навіть там до кінця року більше 50 гривень. Але за рахунок того, що вчасно відгукнулися імпортери, тобто відбулося постачання достатньої кількості овочевих груп, в тому числі й картоплі з території Литви, Польщі. Я думаю, трошки далі там Туреччина також почне імпортувати. Ми зупинили певний ріст, і таких цифр страшних в межах там 45-50 гривень за кілограм не відбулося. Тому, в принципі, сьогоднішні ціни, які сформувалися, я думаю, вони будуть такими сталими протягом зимового періоду.
Угу. А якщо ми говоримо про імпортовану картоплю, то тут теж, знаєте, в українців трішечки так тріпотить серце, тому що наша картопля – це наша картопля. Але ось якщо говорити про і порівнювати ціну на вітчизняну картоплю та на імпортовану картоплю, чи вони відрізняються? Якщо так, то Чому і за який рахунок, і що робити українцям в цьому випадку?
Ну, ні, вони майже зараз не відрізняються, хоча подекуди українська картопля навіть може бути дорожчою через фактори інфляції, через фактор здорожчання її виробництва і недостатньо якісної картоплі, яку можна було б закладати на зберігання в системи відповідно овочевого сховища, тому що в умовах закладання овочів, відповідно, затрати на їх зберігання, вони зростають колосально, а ціни на газ, на електрику, на логістику в Україні, вони є досить такими дорогими, що значно здорожчає собівартість пропозицій картоплі, яка виходить на ринок. А в наших же сусідів, при всьому тому, навіть що вони там сплачують мита, логістика, вона виходить подекуди, можливо, навіть дешевше, ніж в Україні, але в цілому вони стабілізували ціни таким чином, що вони зараз мало чим відрізняються в ціновій пропозиції. Тим паче імпортна картопля, вона переважно реалізується через великі торгівельні мережі, через великі торгові там ринки оптові, тому що це переважно прямі контракти, які оформляють між собою імпорт і, відповідно, торгівельна мережа. А на більшій частини там невеликих магазинів, ринках реалізується українська продукція.
Просто отут, знаєте, от добре, що ви так пояснили, тому що українці дуже часто питають, як так, що ця картопля імпортована, вона в таку ціну саму, як українська картопля, хоча українська картопля, ось ми її взяли, посадили, викопали, вона мала би бути, по ідеї, принаймні дешевша, але бачимо, що ні, і добре, що ви це пояснили, чому і так. Пане Денисе, окрім картоплі, та, от ми почали з овочів, саме з картоплі, але крім того, перед Новим роком подорожчають м'ясо, яйця, ми вже бачили і ціни, і меми про яйця, ну і так само фрукти. Ну, фрукти, мені здається, зрозуміло, чому, та, особливо не сезонні фрукти. А от стосовно яєць, давайте отут підемо, почнемо з українських мемчиків, хоча, знову ж таки, чи не завищена тут особлива увага до яєць, тому що, по-перше, мені здається, варто враховувати інфляцію, мені здається, варто враховувати саме зимовий період, так, коли кури менше несуться. Ну і зрештою 70 гривень за десяток яєць – це одна справа, людям шкода віддавати, а 70 гривень за каву або капучино, знаєте,
Так, я бачу, так, це згоден з вами.
взяв і купив, якось не шкода. Поясніть, будь ласка, зараз ціни на яйця, чи чекати нам їхнього ще зростання, і в зв'язку з чим така сама ціна?
Ну, власне, якщо виходячи з цін на курячі яйця, ми повинні розуміти, що є фактор сезонності, це коли є теплопогодні умови, і на ринок постачається дуже значна кількість яєць від домогосподарств. Якщо дивитися сукупності постачання, <clears throat> то в пікові моменти вони там фактично виходять на рівні позиції як від промислових виробників, так і від домогосподарств. Але дійсно з погодніми умовами, похолоданням, відповідно, домогосподарства менше виносять свою продукцію на прилавки, і фактично ситуація переходить те, що ми стаємо, скажімо так, ми купуємо те, що йде від реалізації від виробників безпосередньо. Враховуючи те, що ми з вами згадували ціни на електроенергію, яка піднялася, на газ, інфляція, логістика, воно відповідно здорожчає їхнє виробництво. Але це не ключовий фактор, який призводить до росту. А два ключових фактори – це те, що яйця у нас є експортно орієнтована культура, і другий фактор, що через посуху і неврожай достатньої кількості зернової групи, кормова база, вона дещо здорожчала. Відповідно, кормова база, вона є в структурі собівартості одна із визначних, що додає в ціні. Але і експорт дуже важливий, тому що коли на експортні ринки виходить та продукція, яка робиться в Україні, то переважно ціни не різняться від тої ціни, яка є на зовнішньому ринку, за такою ціною продають на територію України. Я думаю, що ситуація з яйцями більш стабілізується після проведення різдвяних новорічних свят, але з теплими погодніми днями ми будемо знову спостерігати зниження ціни.
Угу. Ось, бачите, вже щось позитивне є, зниження ціни присутнє. Стосовно овочів, окрім картоплі, що ще може подорожчати так, що може нас здивувати, чи все лишиться насправді на тому самому рівні?
Ні, на жаль, ситуація з овочами така, що ми будемо бачити ще протягом зими подекуди здорожчання навіть до 15%. Це не відбудеться одноразово, тобто не будемо говорити, що в грудні на 15% все, ні. Ціна буде поступово в межах 3, 5, 6% рости. Чому це відбувається? Ну, по-перше, ми і в умовах, скажімо так, без війни і підконтрольній території, наприклад, Херсонщини, Запорізької області, які традиційно були найбільшими постачальниками овочевої групи, в осінньо-зимовий період відчували певну недостачу, яка компенсувалася за рахунок імпортних продуктів. Але з тимчасовою окупацією цих територій ми відчули брак достатньої кількості пропозицій. Хоча такий пік був у 2022 році, у 2023 році ситуація покращилася за рахунок того, що інші області включилися в ситуацію, диверсифікували ризики, там Прикарпаття, Закарпаття, Дніпропетровська, Київські області більше заклали, скажімо так, землі для того, щоб виростити на них овочеву групу. Але, знову ж таки, ситуація склалася така, що в 23-му році її було багато, Ціна дуже просіла і багато хто відмовився. А в 2024 році за рахунок того, що відмовились, плюс погодні умови, ми фактично вийшли на ситуацію, коли ми повною мірою не можемо задовільнити той попит, який існує серед українців. Тому і здавалося б, вересень, жовтий місяць, коли пік іде збиральної кампанії і на ринок постачається продукція, вона мала бути нижчою в ціні, а виявилось так, що вона зросла в ціні. І далі, коли ми говоримо про недостачу якісної продукції, відповідно, те, що буде якісне, потрібно зберігати. Відповідно, пропозиція, яка буде виходити на ринок, вона буде по українській продукції значно дорожчою. Плюс те, що ми вже з вами говорили, затрати на енергію, газ, освітлення. Дуже важливий фактор, ще те, що про яке ми не згадали, це фактор робочої сили, тому що з процесами мобілізації недостатньо кількості людей на підприємстві для того, щоб, скажімо так, повною мірою задовольнити цикл виробництва, і подекуди товаровиробники, переробники, вони змушені закуповувати додаткові механізми, які б допомагали в роботі, а це не дешеве задоволення, відповідні затрати на всі ці механізми, вони потребують додаткових витрат, а потім це закладається в ціну. Тому, підсумовуючи, овочева група, на жаль, протягом ще грудня, січня місяця, я думаю, ситуація буде виключно десь до середини квітня, може підніматися до того моменту, поки на території України не будуть з'являтися тепличні овочі, вирощені українцями. Конкурувати важко з іноземними, тому що, наприклад, в Туреччині, коли є регіони, де вирощуються овочі протягом року, вони просто вирощуються без будь-яких там теплиць, особливо задіяних, їм не потрібно витрачати на електроенергію, тому що погодні умови в них такі достатні. У нас же, щоб виростити тепличні овочі в зимовий період, ну це дуже сильно потрібно постаратися, більше того, вкласти дуже велику кількість грошей. Потім, коли ти виставляєш на прилавки магазину ту ціну, за якою вона коштує, то, відповідно, українець, на жаль, із своєї платоспроможності не в змозі це купити.
Угу. Тим не менше, пане Денисе, ми розуміємо, що десь після того, як настане сезон, підуть трішечки, спадуть, можуть спасти ціни на яйця, так само ціни на певні сезонні овочі десь зменшаться, і ми зможемо собі їх купувати. Зрештою, мені здається, це особиста думка, і думка з моєї бульбашки, з якою я спілкуюся, особливо там помідорів, огірків не купуються зимою, тому що це зовсім не ті помідори, огірки, які вирощуються на українській землі і пахнуть овочами. Але от той сегмент, на який ціна завжди росте, і це також десь залежить і від зерна, і від інших різних зернових. От про ціна на м'ясо. Ми бачимо, що вона також зростає. Я так розумію, що от вона незалежно від сезону, вона вже падати не буде. Чи я можу помилятися?
Ну, тож теж буде залежати багато в чому від формування ціни на там фуражні види зернових, таких як кукурудза, такі як пшениця, тому що якщо оцінювати, що додало в ціні найбільше по м'ясних виробах, це так як з яйцями курячими, це те, що зросли ціни на кормову базу, і відповідно воно потягнуло за собою ріст ціни одразу на свинину, яловичину і частково на курятину. Відповідно, багато в чому буде залежати, які будуть кон'юнктура ринку щодо зернової групи. Якщо вона, скажімо так, буде знижуватися, то відповідно там корми будуть ставати дешевшими, і ми зможемо побачити зниження ціни. Але тенденції такі в світі, що достатньої кількості, ну, скажімо так, продовольчої пшениці чи фуражної кукурудзи, ну, стає все менше через те, що погодні умови такі жаркі трималися не лише в Україні, а й в світі. І зараз дуже великий йде попит на ту ж саму кукурудзу з України, де Європа активно її купує, і цінова позиція значно краща, ніж минулого року, маю на увазі для тих, хто її вирощував, тому що 2 роки фактично товаровиробники працювали в збиток, зараз вони мають можливість її продавати і частково компенсувати втрати, які несли протягом війни.
А про втрати та про заробіток та про життя українського фермера, от тут зараз трішечки відійдемо від цін конкретно, давайте трішечки про те, як виживають українські аграрії, чи достатньо у них, не знаю, чи це правильно і коректно говорити, тому що я не аграрій, але тим не менш, чи достатньо у них ресурсів, фінансів, інструментів у взаємодії із державою, і чи держава зараз підтримує українського фермера?
Ну, питання грошей, воно таке, що їх завжди буде мало, їх буде не вистачати, а особливо в такій скрутній ситуації, як війна в Україні. Але тим не менше сектор працює. Єдине, що ми дійсно констатуємо зараз відсутності достатньої кількості обігових коштів, товаровиробники знаходяться в постійному пошуку фінансування через кредитування, через різні програми, які діють. В цьому аспекті треба віддати належне, що програма фінансування банківської підтримки в рамках 5-7-9, коли можна було брати кредити і по пільговій ціні по відсотках, вона дійсно допомагає, скажімо, не розвиватися, але виживати для того, щоб триматись на плаву і тримати ті колективи, які з тобою працюють, це дуже важливо. Цінова позиція протягом минулих там 22-23 рік була наднизькою через логістику, через значні затрати, через витрати, там, поки не працювало море, і багато хто поніс дуже додаткових витрат. Тому, от, власне, зараз кредитуючись і маючи ціну трішки краще на зернову групу і олійну групу, ніж минулого року, вони просто сплачують борги, які накопилися. І паралельно закінчили збирання озимих культур. Зараз йде підготовка до весняної посівної кампанії. Багато хто активно закуповує засоби захисту рослин, насіння посівкове, паливно-мастильні матеріали і очікують, які ж будуть надалі пропозиції щодо експорту. Тому що якщо будуть труднощі з морем, а якщо порти Великої Одеси не будуть працювати, це завжди відображається на ціновій пропозиції всередині країни. Тому аграрії, вони, дивлячись на Збройні Сили України, не можуть опускати руки і всіляко роблять все для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку, допомагаючи армії і фактично допомагаючи світу. Тому що коли світ відчув, що української продукції недостатньо, маю на увазі перші місяці великого вторгнення Росії на територію України, в світі ціни піднялися більше ніж на 15%.
Пане Денисе, от ми справді спостерігаємо, що і в світі ціни піднімаються, так, і розуміємо, що, напевно, це не останнє підняття цін в світі, і бачимо, що є товари, які стають дуже дефіцитними по всьому світу. А давайте ми з вами спробуємо дати прогноз на наступний рік, чого чекати Україні, з чого ми будемо найбільше імпортувати, на що у нас будуть найвищі ціни на початку року, що у нас буде літом. От якщо можемо, з вами трішки зазирнути в майбутнє і підготувати українців.
Ну, важко, важко зазирати в майбутнє. Так, знаєте, як Інна Костенко казала, наперед не треба ворожити, але дуже важко.
Пане Денисе, 2-3 тижні, що ж там важко? Як казав Арестович, 2-3 тижні.
Так. Ну, йому легше, йому нема перед ким відповідати, а ми з вами відповідаємо зараз перед українським народом, який буде нас слухати і сприймати, планувати.
Так, це правда, це правда. Давайте виходити, звичайно, що оце от про це все було жарт, але давайте от з тих цифр, що зараз у нас є, та я ж розумію, що фермери, вони вже готують свої поля для, або хтось вже щось засіяв, та хтось готує свої поля під засівку якоїсь конкретної культури. З того, що ви бачите, на чому зараз буде основний акцент і, відповідно, по цінах, що буде.
Ну, якщо дивитися основний акцент, взагалі ми спеціалізуємося як країна, аграрна країна, на тих продукції, яка користується попитом в світі. Тому що так чи інакше за десятки років незалежності аграрний сектор він розвинувся і фактично зумів вирощувати продукцію в 4-5 разів більше від того, що ми споживаємо всередині країни. Тому орієнтація на наступний сезон, якщо по ярих групах, то, звичайно, це ж буде і кукурудза, це буде і насіння соняшнику, це буде соя, ріпак. А відповідно багато хто буде спеціалізуватися на нішевих культурах, які користуються попитом всередині країни, таких, наприклад, як гречка, як просо, тому що вона досить таки активно купується. Єдине, що ціна на неї теж скакає, і аграрії не знають, коли виграють, коли програють. Але все ж таки є категорія, яка цим займається. Овочева група теж, я думаю, буде розвиватися за рахунок того, що ми в 2024 році побачили проблематику з погодніми умовами і значною кількістю втрат. Але в цих умовах нам потрібно говорити про більший доступ товаровиробників до використання зрошення на своїх полях для того, щоб захистити в такі спекотні дні. І нам потрібно в цьому контексті завершити реформу зрошення в Україні. Проблема така, що у нас вже протягом 2 років, відколи діє закон про передачу меліоративних систем, від Держводагентства на Держрибагентство, а Держрибагентство має передати ці системи в управління об'єднаних водокористувачів, які формуються з товаровиробників, не відбувається. І виходить ситуація, що у нас порядка 15 мільйонів гектарів землі під великим зоною ризикою, під вирощування всіх різних видів культур. Тому це один із аспектів, який в тому числі міг би покращити складову вирощування. Відповідно, пропозиції в ціні, вони, скажімо так, знижувалися за рахунок того, що товаровиробники захищені. Якщо дивитися в цілому на м'ясні продукції, я думаю, що ситуація буде приблизно 2024 року. Єдине, що ще може бути ситуація погіршитися в плані ціни на молочні товари, чому зараз в Європі відбувається дуже зниження поголів'я верха, цінова пропозиція на молочну продукцію там росте, Україна нарощує експорт молочної продукції, відповідно, цінова позиція по закупівлі там молока екстра класу, вона між переробними підприємствами зростає в рамках конкуренції, і, відповідно, експортуючи на зовнішні ринки молочну продукцію, ми бачимо значний ріст її всередині країни.
Зрозуміло. Пане Денисе, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую за те, що навіть трішечки все ж таки, бачите, попри все, ще заглянули ми, до чого нам готуватися у наступному році, бути готовими.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був разом з нами на зв'язку. Дуже дякую, пане Денисе. Ну і тут варто зазначити, що пан Денис також сказав, що фермери мають дивитися і на Збройні Сили України, так і також від того, що як у нас відбувається ситуація на фронті, так само залежить від того, скільки, які поля будуть засіяні.
Дякую.
Тому, друзі мої, я нагадую, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Ми разом з OBOZ.UA відкрили збір розіграшів для хлопців на хаймарсах, які запалюють на Росії, запалюють так, як ви любите, повірте. Збір запускаємо спільно з благодійним фондом «Мир та відродження». Вони займуться придбанням авто для бійців, але окрім автомобіля, який дуже потрібен на фронті, треба ще акумуляторна плитка, треба акумулятори, треба екофло, треба автономний дизельний обігрівач, треба планшет. Сума збору насправді не захмарна. Вона не є маленька, але вона і не захмарна, це 300 тисяч гривень. Але слухайте, всі, хто задонатить, можуть отримати подарунки від хлопців. Тому, якщо ви робите донат, не забудьте вказати свої дані. Будь ласка, QR-код бачите, опис бачите, давайте допомагати. Ну, а я дякую вам за зустріч. Залишайте свою вподобайку, залишайте свій коментар, підписуйтесь на канал. До зустрічі!